Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде головною метою, щоб ви могли економити на знятті готівки, якщо навіть це будуть і кредитні кошти. Ми не беремо всі популярні зараз банки, а розглядаємо новий віртуальний банк, який є проєктом Ідея банку, і цей банк називається О Банк. Є така картка, вона віртуальна, її можна оформити у партнерів в коментарі до цього відео, перейшовши на сайт, або в опису до цього відео, і ви її можете отримати прямо через ваш смартфон. Дивіться, по картці головна перевага – це користування кредитними грошима. Можна запросити ліміт до п'ятдесяти тисяч гривень і завжди знімати кошти, і завжди знімати кредитні кошти піввідсотка за процедуру. Тобто ви знімаєте п'ять тисяч гривень, тільки буде піввідсотка комісії. Якщо це буде картка у вас постійна, ви можете економити таким чином на знятті кредитних коштів. Тобто, якщо ви маєте кредитні картки інших банків, там зазвичай комісія вища. В Приватбанку це, наприклад, чотири відсотки, в інших банках чотири цілих дев'ять десятих. І цим ви можете користуватися. Це перевага цієї картки. Також по картці діє пільговий період, який розповсюджений на безготівкові операції, для того, щоб ви могли, наприклад, користуватись безкоштовно майже грошима банку за цей час. Розгляньте цю картку, якщо вам ось потрібна постійно готівка і ви плануєте знімати, якщо зазвичай потрібні гроші. Ось таке відео для вас.